Графіка Миколи Семеняка. В музеї писанкового розпису художник презентував виставку. У такий спосіб він зобразив архітектуру Коломиї та й загалом Західної України. Микола Семеняк представив 63 роботи.
Микола Семеняк – відомий живописець. Тепер, щоправда, показав ще одну сторону свого багатогранного таланту. Відтворив красу архітектури у графіці. Представив на виставці 63 свої роботи. Мав за мету відтворити на папері усю красу та самобутність неперевершених будівель рідного міста та країни.
Виставку я вже планував давно. От, просто в мене було певне напрацювання кількості робіт, які я хотів показати місту. Це роботи, які я зробив за останні роки. От, в більшості це мене хвилюють пам'ятки архітектури, які є неоднорідні такі, дуже, дуже такі наслоєння історичних таких подій. От, і якийсь період я їздив в таких історичних місцях, де я старався зафіксувати їх на папері.
Графічні роботи Миколи Семенюка – це пам'ятки архітектури Прикарпаття, Покуття, Поділля і, звісно, Коломиї. Художник каже, йому дуже болить сьогоднішня забудова рідного міста, яка абсолютно не вписується в картину писанкової Коломиї.
Наш Покутський регіон, церкви, потім Поділля, фортеці, замки, костели. Те, що мене більше всього хвилює. От, зберегти пам'ятки архітектури, тому що вони руйнуються, коштів на це немає, щоб їх зберегти, відреставрувати. Тим більше у нас в Коломиї також дуже гарні будиночки, які треба їх хоча б зафіксувати на папері або на фотоапараті. Хочеться працювати і зробити подарок для міста.
Виконувати графічні роботи Микола Семеняк вирішив не випадково. Свого часу хотів навчатися в поліграфічному інституті та ілюструвати книжки. Але доля розпорядилася по-іншому. Туди митець не вступив, проте жанр рисунку не полишав. За останні кілька років зібрав понад 60 графічних робіт. Подивитися на ці витвори мистецтва прийшли друзі, рідні та шанувальники Миколи Семеняка.
Час не зробив жодного відбитку на обличчі твоєму зовнішньому. Але цей час пройшовся по твоїй душі, по твоєму серцю і по твоєму життю не зовсім прихильно. Але від цього всього, тих випробувань і тих перепон, і багато болі, ти не втратив доброти і усміхненості.
Та кількість твоїх робіт, яка є сьогодні виставлена, унікальна, бо ти і художник, не тільки графік, але в тебе різноплановий талант, і ти таку величезну колекцію зібрав саме графіки. Говорить, що ти дуже працездатний і Любиш трудитися і любиш наше місто, і ти бачиш якісь нюанси нашого міста, які, може, ми десь не можемо побачити з того ракурсу, а ти зупиняєшся, бачиш і заставляєш нас побачити.
Я не пам'ятаю вже давненько, коли би була виставка подібного плану, і де би була представлена, скажімо, графіка саме такого гатунку.
Микола Семеняк – художник, живописець, багаторічний викладач художньої школи. За час творчої діяльності мав 40 персональних виставок. Проте на цьому зупинятися не варто, вважає заступник голови Коломийської організації Національної спілки художників України Ганна Вінтоняк. Адже нашому землякові уже давно час стати її членом.
Пане Микола, я вас вже знаю 30 років. За цих 30 років у нас поступило в національну спілку масу людей. Я вам казала, що робити. А треба що робити? Треба художникові не лінуватися, узяти під плече свою картину і повести на всесоюзну виставку. Якщо немає 8 всесоюзних виставок, ніхто в національну спілку не буде брати.
Це всеукраїнське, всеукраїнське.
Все українське вже зараз. Ніхто в спілку не буде брати.
Микола Семеняк одну зі своїх робіт «Церкву Благовіщення» подарував музею писанці. Це символічно, бо саме в цьому духовному храмі і має витоки цей музей. До слова, 16 листопада художник представив свою персональну виставку і у Івано-Франківську.